Зібралися. Я думаю, ви для цього зібралися. Да. Ну,
А гроші вже не треба?
Зараз ми проголосуємо під протокол, соберемо підписи і на сесію виноситься це питання, депутати можуть його зняти.
Так щось важніше должно бути.
Тоді кожен із вас приходьте на сесію і дивіться, як ваш депутат буде голосувати, за чи проти. І тоді.
Дивіться, ми навіть маємо право зараз проголосувати за виконуючого обов'язків, якщо знімуть старосту чи голову нашого ОТГ. Ми маємо право проголосувати за людину, яка буде виконувати обов'язки, якщо його знімуть.
Тому що якщо ми не виберемо людину, яка буде виконувати обов'язки, адміністрація обласна поставить свою людину сюди швидко. Я теж думаю, що не треба. Хорошо, ну давайте спочатку проголосуємо.
А я что-то не пойму, а чого зібралися? Ні, так подождіть, ви повинні були розглянути важливе питання, яке обсуждалося в групі, це кошти, які отримали незаконно. Так давайте ми сразу розсмотримо питання коштів, а потім будемо вже потом.
Уже вербу.
А так виходить, я дивлюсь, що тут іде якийсь переворот власті, типа Майдана. Одних звільняємо, других назначаємо і будемо, і що. Ми вже пережили два Майдани. І це ні к чому хорошого не довело. Так же само буде і тут. Подождіть. Ну ніхто не это. Во-первых, то, що я почув, от мене до головуючого таке питання. Ви являєтесь депутатом сьогодні громади, правильно? Скажіть, будь ласка, ви знали, коли подавались оці списки або готувались оці списки на ці кошти? Знали.
Так, знав.
А чому ви не контролювали?
Потому що
Ви як депутат маєте повне право доробляти і дивитися, ознайомитися з цими списками. А виходить, ми сьогодні зібралися тут, а у нас немає ніяких ні доказательств, нічого, ніхто не володіє інформацією. От яка інформація сьогодні є у вас, допустим, як у депутата? Ви як депутат, ви повинні були доробити це, щоб ви прийшли сьогодні на зустріч з людьми, і у вас були якісь, ну, хоча б формат був чогось, як ці кошти розподілялись, хто кошти ці получив. Ну,
А я вас можна вас переб'ю? От дивіться, несуть от нам зараз список, які отримали гроші. От зараз озвучимо просто фамілії.
А що значить озвучимо?
А що воно дасть?
Подождіть, для того, щоб не допустити корупцію, її треба
Для того я місяць назад звертався в наш соцзахист з питанням. Все в нас правильно оформлено. Да, сказали, заявки подані.
Подождіть, а як ви звертались? Усно чи письмово?
Усно, усно. Я маю право як депутат звертатись усно.
А чому ви усно?
Та ні, ну це не про це чорті що виходить.
Я коли звертаюсь, то я завжди звертаюсь письмово, щоб потім мені ніхто не мог не сказати, а ви не звертались, ви це питання не ставили.
Так, ну я маю повне право звертатися і усно, як депутат.
Як
Ви ж самі, Олександр, це все прекрасно знаєте.
послухайте, як потребує согласно закону, ви як депутат, ви повинні завжди письмово. Але, на жаль, я бачу, ну, це не доробили, і сьогодні не є сьогодні вина, допустим, там, да, сільської ради, а є депутати, в цілому.
А я не видержую. Вже оце
Депутати і вся громада.
Правильно, депутати.
трипологія, блядь, пісяться.
Є, так сьогодні треба питання ставити теж до депутатів.
Так. Недовіру депутатам.
Правильно, правильно, до депутатів, що депутати також не доробили.
Так само, однозначно. Так.
Значить, депутати не доробили, їм це було не цікаво, правильно? Треба і до депутатів, треба недовіру ставити і депутатам тоді, і голові.
А в групі так і писали, і за депутатів, і за
Правильно?
А, вибори, блядь, проводить.
голову, так, однозначно.
Чорті що, вибори проводить. Да, дай мені мікрофон.
Депутати контролюючий орган. Є исполнительна власть, а депутати – це контролюючий орган власті. Як депутати контролюють, так орган власті і працює.
Скажіть, будь ласка, мені, можна я також скажу, хто в нас приймав заяву? У нас вибрані на посаду люди, які приймали в нас заяву.
А ну цитьте!
З дипломами. Хто приймав заяви? Соцробітник? Чому він не контролював кожну заяву, не перевіряв? Чому? За що ми йому платимо кошти?
Вигнать нахуй.
Чому вона нам не повідомила, що заяви написані неправильно? Чому? При чому тут депутати? Депутати вони взагалі в це не вникають.
А можна хвилинку, секунду, да?
Скажіть, будь ласка.
Володимир Олександрович, я секунду, два слова я скажу. Я як депутат, я сложу свої повноваження прямо зараз. І голова, і секретарка теж злажують. Бо тому що це не тільки за ці, не за ці гроші це почалося, це вже людям надоїло просто вже стільки це що твориться в нашому ОТГ, тільки в Привольнянському ОТГ.
Так це мішає депутати так працювати власті. Я ж за що і говорю. Ну.
Я свої повноваження зложу, ну треба, щоб і зложив і голова, і всі.
Скажіть, будь ласка, ми дзвонили своєї старості, Старогаражино. Вона нам що сказала? Ми нічого не знаємо, ми передали все у Привільнянську сільраду. Розбирайтеся там з Оксаною. Все. Я не права, скажіть, будь ласка. Чого тоді наші вони нам надо, якщо вони нічого не знають? Чого мій чоловік повинен воювати за те, щоб оці, ось у мене вже слов немає, грабили собі, а мій чоловік повинен гибнути? За що?
Треба їх убирати. Ставити тих, хто буде до нас, до народу.
Так, раз ми, шановна громада, доброго ранку. Раз ми підняли питання про депутатів, я сам хочу сказати саме на Скажіть, будь ласка, хто депутат на тій вулиці, де живе мати загиблого Винника і мати загиблого Остапенко? Хто депутат? Підніміть, будь ласка, бо вийдіть сюди. Хто депутат? Люди не знають. Вас просять, вийдіть, хто депутат? Скільки раз ви були в цій сім'ї? Яку допомогу ви оказали? Яку? Яку допомогу ви так оказали? 86 років жінки, вона получає мізерну, бо їй мало добавили. Вона даже, вони вирубали парк, привіз Біляй повний ефір, привіз Мельниченко і вся свита. Чого ви не привезли цим двом жінкам і матері шістьох дітей, якого героя поховали в прицепі? У прицепі з лопатами. І ні одна гнида не прийшла. Вибачте за французьку матюки.
Алло.
Ми ждемо, чекаємо.
Шановна громада, ми давайте так, рішимо те питання, яке касається дійсно вас по оплаті за тверде паливо. Я вам кажу, дайте хоча б полтори неділі, щоб розібратися. А потім, якщо ви хочете отримати гроші, а потім розбирайте мене, знімайте, є правоохоронні органи, займайтесь, пишіть на правоохоронні органи, я буду відповідати за все. Я вам дякую за те, що ви прийшли і послухали мене.
Я не чую відповіді на поставлене мною запитання. І всі люди хочуть почути. Хто з депутатів в мене поряд, я не кажу, в мене поряд живе шановний, вельмишановний і нешановний Біляєв, ну він ніколи навіть не запитав. Я живу без чоловіка 2,5 роки більше. Мені сказали, що я не розписана була. Я сказала, що в мене є рішення суду. Ніхто нічого, сам себе я мовчу.
Оля, злізь оттуда на.
Людям, гля, він навіть не слухає. Поверніться, будь ласка, обличчям. Мені ваша ступа не треба.
А що слухать?
Чого ви пішли? Де відповідь? Депутат, чого ви пішли? Де відповідь? Де відповідь? Чого ви пішли? 86 років, чого її нема в списку?
Заберіть у неї мікрофон, блядь.
Чого? Зато твої подруги, які співають і хор престарілих, отримали всі. Я не хочу підставляти ту людину, яку ти розказувала, скільки коштів, і ви знали, скільки коштів ми отримали.
Алла, заберіть у неї мікрофон, блядь.
Ви знали це і розділили між собою, да, Катерині Івановні.
Заберіть у неї мікрофон, блядь. Оля, дай мікрофон сюди.
Оксана Миколаївна, ви принесли нам списки, де були виправлені помилки?
Дайте, будь ласка, мікрофон.
Даю, даю, сейчас я вопрос задала, даю. Це не работает.
Дай мікрофон, хай жінка скаже, а тоді ти вже. Так ти 15. Давай, давай, давай мікрофон. Давай.
Шановні люди, я депутат прошлих созивів села Привільного. Зараз у нас іде балаган. У нас немає процедури виконання тих зборів, на які ви зібралися. Це по-перше. Ініціативна група, вона не підготовлена для цього, для проведення цих зборів. Шановні, я вас не перебиваю. Я хочу вашу підтримку зробити, щоб ви зробили правильно, грамотно і донесли людям те, що ви хочете донести.
Що це те, що донесли?
Сьогодні ініціативна група повинна була опрацювати всі питання по цих зборах, надати кандидатури для проведення голови, секретарів, винести на розсуд людям. Це по-перше, цього не зроблено. По-друге,
Та чого не зроблено? Люда, зробили.
Предложення повинна соблюдатися процедура, пойміть. Не балаганом, а процедура. Ініціативна група вам предлагає, предложення робить, а ви затверджуєте, так чи ні. Я присутня, я цього не побачила. Ну, якийсь балаган. Почали. Це треба розробити правильно, грамотно, для того, щоб вони були правильними, юридичними. Далі. Ініціативна група повинна була винести питання, порядок денний.
Але подойди до мене. Де? Тобі, тобі.
Порядку денного я не почула. Я не почула.
Прибери ту козірку, вона ж не в президії. Чого вона всілася там?
Ми створити повинні зараз на цьому зібранні ініціативну групу, щоб не було від нас всіх,
Отправ її в зал, якого хера? Та які питання?
Це по-перше.
а від нашої громади. Громада – це всі ОТГ і люди.
Тоді ми зібралися створювати ініціативну групу чи збори. Ви утвердіться в юридичному питанні, це по-перше. По-друге, перше питання було винесено про надання коштів на опалення. Я хочу, щоб депутати повинні були з населенням проработати ці питання і вияснити.
Хватить жувати.
І вияснить, які далі. Далі. У мене запитання до адміністрації сільської ради. Було сказано, що надійшов лист. Чому адміністрація Привільненської сільської ради не оприлюднила назву цього листа? Лист ішов за номером, лист ішов, там організація вказана. Яка організація не хоче надавати нам кошти? Цього я не почула. Далі. Були, мабуть, на сесії це питання обговорювалося серед депутатів.
Люда зараз засне.
Я цього теж не почула. Далі, чому не пройшли списки і коли були терміни надані в листі, вказані були терміни або не вказані? Далі, чому не пройшли списки, ми так питання
3 минути, 3 минути, так.
З якої причини вони
Людмила Олексіївна, ваш час закінчився. Вибачте, будь ласка. Тут багато людей, які хочуть, а ви жуєте одне й те саме. Вибачте, будь ласка. Все.
Ти хто? Ти Алла! А ну підожди. А хто у нас голова? Скажіть, будь ласка. А ну включи. Да. Включила? А хто у нас голова? Скажіть, будь ласка. Волошин, нехай Волошин і відповідає. Ти не голова. Злазь оттуда. Да. Оля, злізь, будь ласка, зі сцени.
Дайте Федорову мікрофон, будь ласка.
Не позорся.
Добрий день, громада. Я, як і всі, зацікавлений в вирішенні цього.
Кнопку нажми.
Ближче мікрофон, ближче.
Я чутно, да?
Та чуєм.
Мікрофон поломаний. І тут не видно. Алло, так. Я, як і всі, зацікавлений в справедливому вирішенні цього питання. І зараз мені дуже не подобається, що Володимир Олександрович переводить стрілки на представницький орган влади, яким являється депутат. Во всіх у цих помилках і в даній ситуації винна виконавча гілка влади. І ось тут їхні дії, якщо вони неправильно їх виконали або халатно недовиконали, оце ми повинні розібратися. І якщо це так, і тоді поставити питання про довіру або недовіру. А переводить зараз стрілки, прийшов депутат, проконтролював, депутати повинні поставити задачу виконавчій органу влади. І як вони їх виконали, тоді їх спитати або на сесії, або коли дійшло ось на таких зборах. Ось так повинна.
Ні. Володимир Олександрович, ми всі чули, як ви сказали. І не треба переводити стрілки на оту. Да. Поставили задачу на сесії і виконуйте, і від сесії до сесії.
Ні, якщо депутат буде працювати на сесії до сесії, то це не депутат. Це не депутат.
Ну, якщо в даній ситуації винні, якщо в даній ситуації винні депутати, то ми так дуже далеко зайдемо.
Депутатом працювати Депутати працюють між сесії до сесії. Якщо депутат буде працювати на сесії, він проходить на сесію,
Ви, Володимир Олександрович, ви, мабуть, спутали із депутатами, звільненими від основної діяльності.
Так ми звільнені всі депутати звільнені. Ми не
Ну, їх не треба путати. Я висловив свою думку.
Давайте.
Я думаю, що це вірно.
Оля, почекай трошки. Я з Єрмолівки, звуть мене Галина. А, ближче треба, так? Да? О, вони чують. Біда ціла. Так, 3 дні назад нас тут представників з Єрмолівки не було. Ми приїхали сьогодні. Тому ініціативну групу ми проголосували, за голову зборів проголосували, вибрали секретаря і помічника, вибрали, проголосували. Голову сільської ради ми вислухали. Питання в нас було перше питання – це де ділись наші кошти. Правильно? Правильно. Голова виступив і сказав, нам треба 10 днів і кошти будуть. Ми згодні чи не згодні? Ні. Хорошо. Хто нам сьогодні дасть ті кошти? Підождіть, підождіть. Так, яка друга, воно рука, ідіть сюди, будь ласка, ви руку підняли, хочете виступити, ідіть сюди. А то все Оля та Оля виступає. Да, вона тільки що виступала. Тільки що виступала.
Ні, вона не виступала.
От. Другої пропозиції, яка друга пропозиція? Це була виразити недовіру голові сільської ради, так? Але це було друге питання. Давайте розберемось з першим питанням. Представся.
Мене звати Ніна. Я дзвонила на гарячу лінію 29 З Новоукраїнки.
Звідки ти?
Я дзвонила на гарячу лінію, мені сказали, останні виплати 10 грудня. Які можуть бути 2-1,5 неділі? Якраз закінчаться
Оце цей період. І де будуть виплати всі? Скажіть, будь ласка.
Мікрофон, мікрофон.
Ну я нормально все. Зараз дуже багато організацій. Ну, як ви хочете їм дати дві полтори неділі?
Значить, Дайте менше. Дайте 3 дня. І за 3 дня хай повернуть нам кошти.
Вони зроблять за 3 дня щось, вони не зробили за місяць.
Ви хто? Представтесь.
Миколаївка Калачова.
Ніхто не
Я хочу сказати одне, що якщо ми зараз не вирішимо це питання за 21 тисячу, нам ніхто їх більше не зробить.
Тихіше, люди.
Тобто є дуже багато організацій, які можуть, ну це не ми будемо робити, це от Віктор Дмитрович і должен зробити. І якщо ми йому не дамо цей шанс, ми останемося без нічого. Це хочемо ми чи не хочемо, ми його уволимо.
Але спочатку.
У нього буде время до сесії. Сесії ще не буде, вона буде в декабрі.
Люди, ми зібрали сьогодні.
Якщо у нього время
Буде позачергова сесія.
Ну так ми даємо, підожди.
Буде.
Ну, так до декабря. Сережа, Сережа, до кінця декабря.
Подождіть, До 10-го виплати.
Ну за 10 днів, за 10 днів ми можемо тут установити термін. Я так думаю.
Гроші, щоб откупитися, зараз дати людям.
Ну при чому? Це геть не те.
Вони повинні були сразу їх дати.
Не откупиться.
Не балаган, будь ласка.
У людей тут, у людей тут не тільки 21 тисяча, то вже геть друге.
Так, подождіть. Ви представтеся, ви хто?
Доброго дня, мене звати Людмила. Ви кажете, дайте неділю Старого Гаражино.
Звідки? Ви звідки?
Вам, щоб ви нам вернули кошти. Я хотіла оформити дитячий у Старогаражино. Я бігала цілий місяць, їздила на велику, Привольне, мене не приймали, в Гаражино теж не приймали. Я звернулася у Баштанку. На другий день мене Старогаражино прийняло і сказали: ти що, голодна? І чого ти жалуєшся в адміністрацію? Куди це годиться?
Це не те.
Не давати ні одної секунди. Це треба було вже давно цим зайнятися.
Вони не зможуть.
Дай мікрофон.
Подожди, подожди.
Дай мікрофон.
Дай. Все, там включено. Балакай.
Добрий день, шановні. Я з Привольного, по-українськи і по-русски, По-приволянськи.
По-приволянськи.
Чому ми сюди зібралися? Ми зібралися для чого? Для того, щоб рішити вопрос, що нам не дали ці гроші. І більше нічого. А всі остальні вопроси можна рішати на сесіях. Приходить туди і договариваться, хто хоче остальні вопроси, після цього вопросу, як рішимо вопрос по цих деньгах на паливо, будь ласка. Значить так, Если мы сейчас Вербі і всім остальным, хто пов'язаний з цим оформленням, не дамо поработать, ми не спитаємо ні в кого. А так, хай вони справляють свої ошибки, доделают все дело, получають люди гроші і отчитуються все. А потом все остальне. Вот так вот. Дякую за увагу.
Я хочу теж висказатися, то, що я її питала.
Так, підождіть, підождіть, ідіть сюди, представтеся, ви хто? Ви хто?
Як він включається?
Він мікрофон включений, включений. Представтеся, ви хто? Кажіть, давайте. Та куди ви йдете?
Я представлюсь не на камеру, людей.
Провода не
Шановні присутні, я староста, всі присутні з мого округу мене знають прекрасно. Ніколаєнко Людмила.
Староста звідки?
Кашпир Миколаївка, Кашпир Миколаївський старостинський округ. Шановні, я хочу сказати, що дійсно те, що сьогодні відбувається, це дуже, скажу, погане, невирішене питання. Тому що всі присутні і всі люди, які проживають на території Привілянської ОТГ, не отримують ті кошти, на які вони надіялися. І залишаться, як кажуть, без тих коштів, щоб придбати собі паливо. Я хочу сказати, не то, що я там хочу заступитися, сказати, що ми там праві. Я знаю, зараз я виступаю, сидять мої присутні, які мені також не довіряють, як не довіряють сільській раді. Но я, коли до мене прийшли люди, я сказала те, що зараз вам можу сказати усім. Коли прийшов лист, всім було об'явлено.